Добрий вечір, всечесніший отче, вельмишановні пані та панове. Усі ми з любов'ю і глибокою пошаною згадуємо маленького принца, як воно. Сьогоднішній день увійде в історію міста.
Ви бачите, роки летять, як птахи. Пройшло десять років, коли не стало Жені, і, чесно кажучи, ми вже з вами давно говорили, що людина живе до тих пір, поки її пам'ятають. Маленьким сквером будемо вчити людей жити так, як жив Женя Яценко. І я е, хотів би, щоб, е, щоб е, пісні в виконанні Жені Яценка, щоб можна було прийти тихенько посидіти, подумати, поспілкуватися там. І щоб це було таке місце, оазис для того, щоб наповнювати душу.
Я думаю, що сьогодні належним чином громадськість Южного вшановує велику легендарну людину. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Співаємо те, як воно буде вести себе під сьогодні тут. І пан Ігор Шаргородський прийшов, він не чув ваших аплодисментів, давайте вступаємо. Там на школі один ангел є. Бачите, він буде берегти всіх, хто на краю. І отам на дереві ангел-скрипач. На обрізаному дереві, там за липою.
Il y a seize siècles de domne m'a porté malheur. Aussi una flor. Si je trempe mes doux dans l'eau.
Співаємо те, як воно буде вести себе під сьогодні тут. І пан Ігор Шаргородський прийшов, він не чув ваших аплодисментів, давайте вступаємо. Там на школі один ангел є. Бачите, він буде берегти всіх, хто на краю. І отам на дереві ангел-скрипач. На обрізаному дереві, там за липою.
Il y a seize siècles de domne m'a porté malheur. Aussi una flor. Si je trempe mes doux dans l'eau.
Морала дівчинонька воликом чорненьким. Козаченько грає, браво не моргає, кажуть, його матір знає ночі.
Дар'я Глотова.
Rugiadose odorose, violette graziose, rugiadose odorose, violette graziose, violette graziose, voi vi state vergognose. Mezzo spose, mezzo spose fra le foglie. Lungi dagli occhi miei, talvolta speme di darmi ad altra cura. Sol di tormento pensiero.
Я з Євгеном навчався останні чотири роки в одному класі, бо я перейшов з іншої школи. Але мені цих чотирьох років вистачило, щоб з такою людиною якби отримати таку хвилю позитиву і таких веселих емоцій, і добрих, і щирих, що найважливіше, що я в житті стільки ще не отримував. І тому ця людина для мене запам'яталась перш за все як справжня, проста людина, яка від щирого серця все робила, все бажала людям і допомагала, бо стільки доброти, скільки було в Жені, мабуть, у нас у класі не було ні в кого. Це дійсно так, і тут нема чого скривати цього, приховувати.
І дуже шкода, дуже шкода, що так все трапилося і в такому молодому віці, саме розквіт, і це дуже тяжка така втрата для нас, для нашого міста, і класу, і родини, і для всіх. Музика Євгена, ось ми зараз відкрили сквер, і перед тим, як от тільки включили пісню «Аве Марія», знаєте, таке, як не то, що мурашки по тілу пробігли, а от наче от щойно от чув живий голос, розумієте, десять років, а ніби як один день пройшов. Я пам'ятаю той жахливий день, як ця звістка прийшла. І тому от тільки включили, і прямо так, наче щось як передьорнуло, таке, як живий, наче людина стоїть перед тобою і співає. Це такий дуже, знаєте, такий як емоційний підрив, підрив душі, душа співає. І я дуже радий, що ми сьогодні, що школа, перш за все, нарешті ми зробили таку добру справу, бо ми давно вже намагалися, ще я навіть коли в інституті навчався, вже п'ять років назад ми планували щось таке зробити, і от сьогодні нарешті це сталося, і коли Тарас Михайлович сказав, що завтра буде година музики Жені, тому я би просто просив людей прийти, послухати, і ви насправді відчуєте, що музика ця дійсно дає позитивний стан душі, емоційно піднімає, духовно піднімає і дуже позитивні емоції.
Ви часто ходили на його виступи в Палаці культури?
За можливістю, тому, тому, тому що під час навчання, ну, я займався спортом, ми, то він на гастролях, то я на зборах, на змаганнях, і під час, коли була можливість, ми з однокласниками ходили на концерти, слухали, і вчителі ходили. Я би не сказав, що їх було так багато, але на, ну, їх вистачало, і можливість, коли була піти туди, ми ходили на концерти.
Багато чим запам'ятався. Перше, те, що учень, те, що я вчив його математики, те, що я йому поставив в свідоцтві три з математики, і, і зараз не знаю, чи це добре, чи погано. І те, що він мене вражав своєю недитячою такою працелюбністю, тобто людина, яка зранку до вечора все було розписано, як я, чесно кажучи, я заздрив йому, тому що в мене самого такого не було порядку в цій справі. І те, що це дійсно талановита людина, яка за таке коротке життя зробила, мені щось здається, набагато більше, ніж ті, хто живе до ста років. Ось, тобто, що жив концентровано, знав, що робить, знав, як це робити, і любив свою справу. Наближалося якраз десятиріччя, і, чесно кажучи, ми думали, як, як його відзначити. І коли потім почали зав'язувати ці всі вузли, і от воно виросло в такий сквер, я думаю, який нам дуже подобається. І Я не знаю, можливо, за те, що воно все пройшло, чи я знаю, що, що можна зробити набагато якісніше. Там має бути набагато більше квітів, дерев якихось, там мають бути плакучі берези, ми плануємо в подальшому. Але я думаю, що це, з одної сторони, це є довіра тих людей, які нам пізніше будуть допомагати в тому, що, що вони будуть бачити, що зроблена справа, і в цю справу можна ще вкладати і допомагати чимось. Ось. Ну, а з другої сторони, нам би хотілося, щоб, щоб наші учні, які приходять в школу, щоб вони все-таки, щоб ми не забували. На жаль, в нашій школі є багато випускників, які вже залишили цей, цей світ. Нам би хотілося, щоб, щоб ми як одна сім'я хоча б раз в рік там згадували. Тому що Женю Яценко, у нас є спеціально виділена сторінка в, в класному, в щоденнику домашньому, тобто де діти вивчають і біографії його, і, і з творчістю знайомляться, і на уроках знайомляться, але нам хотілося, щоб ось через ці пісні, які будуть з сьогоднішнього дня, вони будуть звучати вечором кожен день, ми будемо регулювати гучність так, щоб наші сусіди не були проти цього, а так, щоб ті люди, які захочуть послухати, щоб змінювався репертуар. До рояля долучено багато людей, наприклад, але й долучена якась гарантія. Тобто, якщо там цей рояль заржавіє, то є гарантія, що його знов відпіскострують, пофарбують і ніхто не буде замічати. Тобто, можливо, раз в рік ми будемо займатися його реставрацією, тому що він не дуже важкий такий, щоб, щоб займатися цією справою. Але ми ще не доробили, оскільки треба було ще десь близько трьох-п'яти тисяч гривень, то мав бути як Бахчисарайський фонтан. Тобто в майбутньому ми, можливо, до дня народження Жені, бо йому буде тридцять років в серпні, то ми зробимо так, щоб сльози капали з, з клавіш. Зараз ми придумуємо цей механізм, бо треба зробити ще басейн, куди воно буде стікати. Але, чесно кажучи, ніби наскільки мала така робота, але наскільки вона була титанічна, дуже багато людей долучилося, мені дуже приємно. І виступи, що були в місті Южному, я на всі виступи. Ми колись спільно з Тетяною організовували виступи, були приурочені приїзду в Одеську область кандидата в президенти Ющенка ще в дві тисячі четвертому році. Тобто і Женя там, ми їздили всю область разом, спільний був такий проект, де я вів ці зустрічі, а Женя разом з нашими багатьма випускниками южненськими давав концерт, наприклад. Тобто ми там ближче познайомилися як люди, тобто ми і політично були близькі, наприклад.
Конкурс когда-то, и это еще года четыре, наверное, назад или лет пять назад было, я участвовала. Ну, к- я просто пою с самого детства, и мне это нравится очень. И, ну, вот увидели объяв- как бы в интернете объявление, что будет конкурс такой, и решили принять участие. Потом, когда мы, ну, я уже приехала на конкурс, прошел первый тур, и уже полностью как бы узнали обо всем. И, рас- и я потом поступила в академию музыкальную, я поступила к Поливановой Галине Анатольевне, она лично знала Евгения.
Вот, уже рассказала, как все случилось, почему его нет. Ну, говорили, что он очень такой добрый, искренний был молодой человек. Э, Мне кажется, это, ну, очень светлый какой-то. То есть одни п- позитивные, положительные эмоции. Очень жаль. Мне очень жаль, что я не была лично с ним знакома, потому что рассказывали действительно очень много хорошего, доброго.
Ну, насамперед хочу зазначити те, що е, людина, котра розуміє, що вона не є такою, як усі, тобто, ну, дійсно, контртенор – це є дуже е, рідк-, рідкий голос, і, е, ну, дійсно, напевно, зараз у світі, ну, якщо є десять людей, котрих ми можемо зараз назвати, і я не знав Євгена, і я дійсно маю дуже небагато інформації про нього, але я можу його розуміти через, напевно, своє життя, тому що дійсно співати, ну, жіночим голосом, якщо це можна так назвати, це взагалі по-іншому. Своє відношення до музики ти маєш інакше, ніж інші вокалісти. Тобто, ну, це дуже важко якось передати словами, тому що це дійсно це емоції, це відчуття свого тіла, своєї душі. Тобто, і, ну, напевно, тільки через це, через мистецтво я з ним маю деяку, е, деякий зв'язок. У нас в консерваторії є люди, котрі його пам'ятають, і моя викладачка з вокалу розповідала мені, ну, тобто, через те, що ми дійсно маємо схожі голоси.